Всім привіт! Не перегортайте це відео. Зараз вам покажу поршневі мембрани для польських насосів на оприскувачі. Тому що всі люди думають, що польський насос, тому всі мембрани там стоять однакові. Ні, кожен насос має свою мембрану. Зараз вам покажу детальніше. Ось, наприклад, дивіться, насос Агропласт, є насос сотка, сто десятий, трьохпоршневий також є сто сорок п'ятий. Да, в них стоїть одна мембрана, ось така. Цей виробник ставить всі мембрани на свої насоси однакові. Але далі йде теж польський насос, сотка Тадлен. Ось так виглядає ця мембрана. Там стоїть в цьому насосі ось така мембрана. Далі є польський насос сто двадцятий, ось так виглядає ця мембрана. Biardzki насос. Цей виробник ставить ось таку мембрану в свій насос. Далі є виробник польський Tolveri насос. Там стоїть ось така мембрана. Ця мембрана до трьохпоршневого сто сорокового насоса Tolveri. Старий тип. Ось як вона виглядає, тому що зараз є трьохпоршневі насоси Tolveri новий тип. Вони там змінили мембрану. Вона вже ось так виглядає. Вона йде така грубша вже, з таким високим бортиком. Ось, бачите? Насос такий самий, сто сороковий трьохпоршневий Tolveri. Але мембрану змінили. Є новий тип, є старий тип мембрани. Ось так вона виглядає, старий тип. І ось так новий тип. Також є сто двадцятий насос Tolveri, теж польський, двохпоршневий. Там стоїть ось така мембрана. Вони подібні, як старого типу сто сорокового, тільки тут отвір більший, а тут менший сто двадцятого. Так що, друзі, зараз я вам показав, як воно все виглядає. При замовленні мембрани до вашого насосу уточнюйте, який у вас насос, щоб знати, яка вам потрібна мембрана. Також і всі інші запчастини до даних насосів на оприскувач. Кого будуть цікавити дані мембрани або якісь інші запчастини, звертайтеся за номером телефону за детальнішою інформацією. Всім гарного дня!